Мої вітання всім прихожанам мого каналу. Значить, настала пора кинути каплю, не, не каплю, а цю матню оцю білу. Значить, дуги я кинув, а тоді щось я роздуплився, що це я не кинув сюди капельну стрічку. Прийдеться її тако запихати попід кожний цей. Але зараз це я робити не буду вже. Вже це я робити не буду. Десь вже через тиждень ми його відкриємо, просапаємо, воно не буде заважати. А тоді вже розкачаємо і накриємо назад. Оскільки земля ще дуже волога, тако ходиш, аж ноги провалюються, то на тиждень йому вологи вистачить, а там все одно прийдеться його розкривати, тому що вже зеленіють бур'яни. Видно, що вони зеленіють, то тиждень часу і розкриваємо назад. Накривати, значить, будемо агроволокном якоїсь невідомої фірми п'ятдесятої плотності. Те, що собаки порвали, то тридцятка була, а це п'ятдесятка. Ширина його буде три, три метри. Да. То шістерка, це трьохметровка. Але я вам скажу, так як я вже був опит з тими собаками, тільки там дещо було не гаразд, тому що дуги були дуже низькі. Але ось таким макаром можна, да, як з двох дуг зробити і накрити одним агроволокном. То вже дуги вищі, то собаки вже не побіжать. Бо там в мене були дуже низесенькі дуги, то собаки порвали його. А якщо ось таке дуга буде вищою, так як тут, а чи ще можна вищу, це я тут на чотири рядки закинув її. Тобто якщо зробити на три рядки, вона буде ще така вища. І з цієї сторони так само, тобто можна накрити одним агроволокном, воно буде триматися, це гарантію даю. Ну а зараз ми, значить, розпечатаємо цю тему. Один держак, значить, ставиться на ящик, другий я тримаю, і один із аватарів тягне його в ту сторону. Там відріжемо, прикопаємо і так далі. Короче, ось такий получився станок для розкачування агроволокна. Тягнемо його аж туди. Красиве, біленьке, як фата в невести, в нареченої на весіллі. За багато тисяч гривень куплена. Агрін, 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 тільки назви пролітають. От для чого вони його намалювали? Тепер забивати буде сонячне світло. сто метрів рулон, це тут має вистачити якраз на дві, на дві цих теплички. Ого, диви аж де.
Так. Хлоп, і все готово. Взагалі, якщо тако розібратися, процедура ця досить така швидка. Просто коли ти лежиш і про це думаєш, тобі кажеться, що воно дуже довго. Наші поприкопували поки в деяких місцях. Звідти ми перетягнули сюди, бо там вже нема нічого, то розкачати легше. І зараз той край вже туди. Середина прикопається, значить, якось попробуємо той край цей заводити, може піти вже кучки насипаного. Якщо вийде, якщо не вийде, то щось придумаємо. До речі, воно досить таке широке. По дугах виглядає дуже багато. Хоч і дуги три метри, а агроволокно там, треба подивитися, до речі, скільки воно має. Три з копійками, напевно. Но дуже великий запас, більше, ніж я розраховував. Приємно дивитися, коли горить вогонь і коли кінчається новесеньке агроволокно з катушки. До речі, я вам скажу, п'ятдесята плотність — це реальне грубе волокно. Порівняти з тридцяткою нема що рівняти. У мене п'ятдесятки ніколи не було, то досить воно таке грубеляще. Надійне. Тягнеш його руками, а воно не рветься під пальцями. Хоп, і все. І все, і щось комусь не вистачило. Копаю, копаю, думаю, може це показати вам, як я прикопую. Може, комусь це покажеться дуже хорошою ідеєю, або може хтось порекомендує ще кращу ідею. Значить, дивіться, раз копнув, треба лопату для такого діла з такою коротенькою ручечкою, ось такою. Бо я все одно той штурпак не використовую. Раз копнув, тоді другий раз. Вже тако залазить аж під волокно. Получається така типа ямка. Прикопав туди. І опять під агроволокно лопатою. І прикопав тако. Потім хоп-хоп, потрусив, щоб воно при... ну, підтягнуло звідти. І виходить, що вся, вся яма, ну, земля в ямі. Після цього обов'язково я ще проходжу і ногою притоптую. Ось така картинка. Фух, важкі ці заробітки, я вам скажу. І хочеться, щоб якісь раби були. Але з другої сторони, я не прихильник того, щоб були раби в людей. Я прихильник того, щоб були всі вільні.
Але й самому важко. І хочеться, щоб якісь роботи працювали. Але якщо роботи будуть працювати, у людей роботи не буде. Ось так. Значить що? Предла... Пропонувати людям хорошу зарплату, щоб йшли працювати. Але і з зарплатою хорошою молодь не хоче працювати коло землі. Ось така, коротше, заплутана історія виходить. За зарплату ніхто не хоче йти. Молоді не хотять, старі не можуть. Раби, раби це поза законом. Роботи. Роботи будуть, заберуть людей хліб. Я хоч виживаю в цьому світі. Всередині цієї хатинки виглядає воно ось так, ну що саме цікаво, вже відчувається, що тут набагато тепліше. Значить, дивіться, аж де воно прикопалося. Це дуже цінна інформація зараз буде для вас звучати. Видно, да? Аж де від помідорів. І там так само. І зараз я все розкажу. <clears throat> Отже, агроволокно вийшло три двадцять шириною. три двадцять оце ширина. Дуга у мене врізана по три метри. Ось ця дуга, вона трьохметрова. Запихається воно в землю приблизно двадцять сантиметрів, і там двадцять, сорок і, і сорок. Тобто вісімдесят сантиметрів запаса получилося довшого, аніж, аніж корисної дуги від землі до землі. Да? Не, ну, не рахуючи те, що вона запхана, вийшло ось цього на вісімдесят сантиметрів більше. Получився отакий великий шмат. Тут я вже відповідно його відкопав аж далі на всю, на всю витяжку агроволокна. Це цікава інформація, дуже корисна зараз буде. Бачите, де дуга аж тут, а тут воно вже пішло аж так далі, сюди. От. Дуже великий запас. З одної сторони це дуже хорошо, тим, що можна багато прикидати і вітром не здує. З другої сторони, це тут я, до речі, дивіться, пробував тако зробити під одну кучу землі, але цей варіант не дуже хороший, тому що якщо здує, та й висипати зараз, щоб відкрити, то треба буде якось висипати на одне волокно, тоді на друге. Це фігня повна. Отак от краще.
Е, тобто, про що я, що я тільки що розказував? Що великий, великий запас, да? Тобто, якщо, якщо його багато тут і там лишається, да, по сорок сантиметрів з кожної сторони, важче можна прикидати землі більше, щоб воно не здуло. Але з другої сторони можна було б дуги зробити ці не три метри, да, як я порізав, а порізати там на три двадцять, наприклад. Якщо була б дуга три двадцять, значить вона була б не запхана не ось тут, а, да? Вже б її можна було б запхати ось так от чуть-чуть далі. І ця помідора, перець, що там росло б, воно більше б було цієї площі. Собаки, я думаю, його вже не порвуть, тому що тут собака прибіжить, впреться мордою і пойме, що він не правий. Бачите як? Тут зараз я ще поприкопую. Тобто середину зараз я більше прикопаю, а краї вже будуть менше прикопані. Ну як менше прикопані? <clears throat> Не повністю так часто, а будуть окремі такі плюшки, але там буде багато землі. І копати треба, значить, в ямку. В ямку копати треба. Бо якщо просто, бо якщо просто так, як агроволокно лежить, ось так от лежить, і присипати його зверху, вітер дує, йде вібрація, і ця земля, коли пересихає, помаленьку просто починає сповзати. Зрозуміли, да? Цю тему я пройшов, то я розказую те, що, те, що воно відбувається насправді. А якщо взяти, так як я ось тут прикопав, ну і везде, по всьому, якщо взяти лопату і копнути аж туди, щоб вийшла ямка, і ще щоб це агроволокно заверталося, це зараз я буду підтягувати, то ще я його так підтягую, щоб воно в ямці було, то тоді, коли дощ йде, воно, воно не змивається з агроволокна і так його не, не, не розкриває. А воно в ямці лежить і вже виходить більше, цей, більше шансів. От. По поводу цього, що воно плотне дуже, дуже плотне, це моє перше агроволокно, яке має плотність п'ятдесят своїх цих мікрон, як воно там рахується. Досить таке плотне, таку тяне, що воно в пальцях не рветься. Але дивіться, яка несподівана халепа вийшла. Його в рулоні мало бути сто метрів. Своїми шагами, чи це в мене шаги великі. Порахував я, що сюди го від цієї точки, аж так само до тої точки було п'ятдесят шагів. Ага, все чітко. Ну, накрили ж все, відповідно. Хоча багато ми б не зекономили. Ну, факт остається фактом. Не вистачило Ось стільки. Тобто один кусок получився більший, другий менший. Чомусь я міряв так хотів, щоб там плюс-мінус хоча б метр два-три. А тут вийшло набагато, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім шагів. Сім шагів. Чи це я так переміряв? От візьму раді цікавості тоді на телефоні є оце мірило таке спеціальне електронне. Помірюю я його. Чи, чи случайно не вмотали менше тут його, цього агроволокна. Чи не вмотали його менше з заводу. Тут ми, звичайно, накривати не знаю, чи накриємо, чи не накриємо, чи так і залишимо. Капуста то, дивіться, живе, нічого їй немає. От, але на другий рік вже буду купляти тільки п'ятдесятку. Ніяких тридцяток в житті моєму більше не буде. І, до речі, тут, бачите, воно одним куском, нема склейки. Бо те, ну, відповідно, як шестиметровий, то воно з двох склеюється. Бачите, цей шов є. Десятка так само, то воно з трьох, з трьох кусків клеїться. А, тут одним куском то дуже хорошо, але на другий рік буду купляти тільки п'ятдесятку і, напевно, шість метрів шириною. Шістерку, а можна буде так само накрити ці парнички, зробити. Бо ця арматура, це десятка арматура композитна. Якщо робити дугу шестиметрову, вона дуже така, якась, знаєте, як желе. Це така більш стійкіша. Тобто можна зробити під шестиметрове агроволокно дві дуги, ну ось так, як воно є, воно накрите аж туди, воно накриється. Це я пробував на, на клійонці, якщо воно клійонку витримало, то агроволокно воно ось так само витримає. Як я вже казав, тільки робити більші бугри, бо так як я на собаках тих навчився, що маленьке собака підбіг і так і побіг зверху, а тут вже через верх ніхто не побіжить. Ось такий на сьогодні буде відосик, так що хай вам всім щастить, а я буду копати далі. А тут, до речі, треба агресора ще досадити, так я не досадив. Бачите, з касети не вистачило тоді, а не посадив. Так що хай вам всім щастить.